Завершення саміту НАТО в Уельсі ознаменувалось оголошенням про досягнення мирної угоди між Україною та сепаратистами, укладеної у Мінську. Президент України Петро Порошенко вийшов до іноземних журналістів, щоб вони з перших уст почули про готовність України припинити пролиття крові на сході України. Він заявив, що протокол про припинення вогню підписаний, і розповів про свій мирний план.
There is 12 practical steps for establishing peace and stability
Це 12 практичних кроків з налагодження миру та стабільності у частині Донецької та Луганської областей України з повагою до суверенітету, територіальної цілісності та незалежності України.
in part of the Donetsk and Lugansk region of Ukraine. With the respect of the sovereignty, territorial integrity, and independence of Ukraine.
У відповідності до цієї угоди, цього протоколу, я дав доручення командувачу української армії припинити вогонь.
As we said, this is the key issue now, the basis for the finding out a peaceful solution of the crisis on the east of Ukraine.
Тепер дуже важливо, аби припинення вогню тривало довго. У цей час важливо продовжувати політичний діалог, аби принести мир і стабільність на Донбас.
And based on the